Як ви можете прогнозувати, голосів вистачить? До речі, це питання до Павла, як майбутнього депутату нового скликання. Чи вистачить голосів для скасування цього закону, чи не буде проблем з тим, щоб проголосувати за?
Я думаю, що не буде жодних проблем. Закони, ще раз повторююся, які не виконуються, мусять бути відмінені. Будь-які закони, які мусять прийматися, вони повинні співпадати з реальністю. Бо в нас люди зазвичай, законотворці, іноді відірвані від реальності. В даному випадку ці названі два закони повністю відірвані від реальності. Я не хочу там нікого переконувати в правильності чи в належній якості нормативної лексики, яка там викладена, але те, що не існує в реальності, якщо ти не контролюєш ці території, ти не можеш писати для них закони. Ну, це абсурд.
Добре, а що тоді можна далі робити?
Тому
От зараз ми скасовує нова Верховна Рада закон про особливий статус. Що далі? Верховна Рада цього скликання вже визнала ЛНР і ДНР терористичними організаціями. Який далі правовий статус Верховна Рада може надати територіям, які нині є окупованими? Я пам'ятаю, що під час передвиборчої риторики якраз «Самопоміч» пропонувала
Самопоміч пропонувала надати такий же статус, як і Автономній Республіці Крим, тому статус окупованих територій.
статус окупованої території. Ви й далі будете просувати цю ініціативу в парламенті?
Так. І будемо наполягати на цій ініціативі, так, тому що, ну, співпадає і характер захоплення, і наявність Збройних сил Російської Федерації, лишень, що ми мусимо зараз ставати сильнішими, наскільки це можливо. Ми не можемо впливати на ту сторону, яка здебільшого себе поводить не дуже адекватно, не дотримується дипломатичних домовленостей, не дотримується дипломатичного етикету. І, в принципі, ми й не маємо права вести розмову в дипломатичному руслі саме з цими організаціями. Дипломатія не діє в площині Україна-Російська Федерація, на жаль. Тому мусимо докласти всіх зусиль, в тому числі і впливу західних наших партнерів, щоб стати сильнішими в найкоротший час.